Інспекція триває. Президент у Григоріопольському районі. До параду готові. Як зустрічатиме республіка свій день народження. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Президент сьогодні відвідав Григоріопольський район. Вадим Красносельський особисто проінспектував хід виконання ремонтних робіт на об'єктах, внесених до фонду капвкладень.
Реконструкція соціально значущих об'єктів Григоріополя під прицілом президента. Як ведеться відновлення і що вже зроблено, інспектує особисто. Фонд капвкладень – це перше, що хвилювало главу держави. Вадим Красносельський перевірив, як виконали ремонт в дитячому садку комбінованого виду «Казка». Заклад великий.
Русско-молдавский садик. Це російсько-молдавський садок. У нас 4 молдавських і 10 російських груп. Це 250 малюків відвідує дитсадок. Всього ми можемо прийняти 320 дітей.
Будівлю звели майже 40 років тому. Капітального ремонту тут не було ніколи. У 2019 і 2021 роках об'єкт включали до програми фонду капітальних вкладень.
Бегать можно.
Пробежки вокруг сада.
Пробіжку навколо саду можна буде робити. Раніше вранці ми зарядкою займалися, але пробіжку робити не могли, тому що не було небезпечно. А зараз це доступно.
В рамках фонду капітальних вкладень відремонтували приміщення, оновили системи каналізації, електро- та водопостачання, замінили вікна та двері, забезпечили вентиляцію харчоблок, закупили меблі та інвентар, довели до ладу фасад, реконструювали тіньові навіси на ігрових майданчиках. На все витратили близько 2 мільйонів рублів.
Когда родители приводят ребенка в детский садик,
Коли батьки приводять дитину в дитячий сад, а потім забирають звідти в кінці дня, то у дітей коліна побиті, і на питання, чому так, доводиться відповідати, що поганий асфальт, дитина спіткнулася та впала. Це треба виключити, причому всюди, по всьому Придністров'ю.
За 4 роки в республіці відремонтовано 56 дитячих садків, 62 загальноосвітні школи, 21 корекційна установа і багато інших об'єктів соціального плану, розповів президент. Вадим Красносельський зазначив, зупинятися на цьому не збираються.
Это все наше удобство.
Це все наші зручності для наших дітей, для дорослих, тому будемо продовжувати рухатися далі. Те, що ви бачите, це результат праці робітників, фахівців, депутатів Верховної Ради, уряду, президента. Це зробили ми разом і разом будемо далі робити кращою нашу державу.
Побував з інспекцією президент і на Григоріопольському картодромі. У республіці він єдиний, з'явився ще на початку 90-х. І тільки в 2018-му, після президентського візиту, картинг включили до реєстру видів спорту ПМР. Тепер тут можна проводити міжнародні змагання. В кінці вересня планується організувати перший етап чемпіонату Молдови з картингу, а 31 жовтня – республіканський чемпіонат «Дністровська осінь». До цього часу планують закінчити всі ремонтно-дорожні роботи. Президент розглядає варіант і покупки нових машин для картингу.
Вот на следующий год мы заложим.
На наступний рік ми закладемо, я думаю, від 5 до 10 машин для картингу. Для початку можна купити і половину з них зробити прогулянкового типу, а частина буде професійні.
У маршруті президента були і спортивні об'єкти. Вадим Красносельський побував в місцевому спортивному комплексі. Там зараз йде ремонт. Глава держави оглянув майбутнє футбольне поле. Президент оглянув і міську площу. Там теж триває ремонт. Фахівці обіцяють все закінчити до початку вересня. У День республіки тут відбудуться традиційні урочистості. Вадим Красносельський дав деякі рекомендації і доручення.
Більше 6,5 тисяч стільки наказів надійшло кандидатам в депутати Держдуми Росії. Частину питань вже включили до народної програми. Зараз кандидати в депутати з робочим візитом у нас зустрічаються з придністровцями, обговорюють проблеми на місцях.
Одне з постійних питань заяви офіційного Кишинева – вивести миротворців. Депутати відповідають.
За 30 лет на Днестре не
За 30 років на Дністрі не було жодного пострілу і жодне життя не обірвалося. Ті гарячі голови, які постійно мусують це питання, особливо на іншому березі Дністра, це безвідповідально і це несерйозні політики. Як можна виводити миротворців, коли не вирішене питання? Тільки завдяки миротворцям сторони Дністра можуть нормально розвиватися, живуть сім'ї, народжуються діти.
Ще одне питання – збільшення квот до російських вузів. Рішення вже є.
Квоты для соотечественников.
Квоти для співвітчизників збільшені вдвічі. Це дасть можливість молодим людям отримати якісну освіту на території Росії. Будемо робити все можливе, щоб наші співвітчизники могли брати участь в програмах з перепідготовки викладачів, лікарів.
Російським гостям показують підприємство. Саме зараз готують замовлення для Росії.
Вот за эти 5 лет
Ось за ці 5 років в результаті нашої співпраці економічної збільшився експорт в Російську Федерацію, і це 25% від усіх вироблених потужностей.
Були депутати і в центрі матері і дитини, обговорювали питання материнського капіталу і підвищення кваліфікації наших лікарів в Росії. Парламентарії запевнили, всі пропозиції включені в народну програму.
Через несколько секунд прозвучат призывные звуки фанфар и начнется военный парад, посвященный 31-й годовщине образования нашего государства.
18 парадних розрахунків на головній площі країни. Суворовці, мотострільці, артилеристи, миротворці, спецназівці, рота почесної варти і не тільки. Тричі на тиждень по 2 години репетирують вже місяць. Більше 1400 учасників. Головне – домогтися строєвої злагодженості. Сьогодні вони відточують строєвий крок, а незабаром візьмуть участь у військовому параді на честь Дня Республіки. Поки все йде як належить.
Сегодня
Сьогодні парадні розрахунки зі своїми завданнями впоралися, пройшли впевнено. Кожен військовослужбовець прагне виступити. Парад проведемо на найвищому рівні. Обмежень жодних не буде. Всіх запрошуємо прийти подивитися військові парадні розрахунки. Щороку у нас нова програма.
Краса і грація. Парадним маршем в День Республіки пройдуть і жінки, військовослужбовці Міноборони. А це розрахунок суворовців для молодих хлопців перший в їх житті парад, тому відповідальність дуже велика.
Есть чувство ответственности.
Є почуття відповідальності. І мій дядько, і сестра, і я маршируємо. Я повинен пройти на висоті. Мої батьки пишаються моєю участю в параді. Уся країна мене побачить.
Мы с сыном из Москвы.
Ми з сином з Москви приїхали до родичів. 2 числа подивитися парад не зможемо. Нам дуже цікаво. Ми раніше бували на параді і знаємо, як яскраво святкують тут День Республіки.
Дуже гарно. Я дивилася, і прямо мурашки по тілу йдуть. Хлопці відмінно строєм шикують. І прямо таке урочисте відчуття свята. Молодці.
Попереду військовослужбовців ще одна репетиція генеральна. Вона пройде на площі Суворова 30 серпня. На вакцинацію без запису і черги в Дубосарській поліклініці провели День відкритих дверей. Акцію приурочили до року охорони здоров'я. Ним оголошено наступний 2022. Наступний рік в Придністров'ї оголошено роком охорони здоров'я, але імунітет потрібно закладати вже сьогодні. Так вирішили медики Дубосар і оголосили в міській поліклініці День відкритих дверей. Не для знайомства з роботою медичного закладу, а для вакцинації без запису і черг. Незважаючи на погану погоду, бажаючих прийшло чимало.
Это необходимо, всем надо делать.
Всім треба робити, це необхідно. Це ж зараза така, дістане всюди. Вчора моя дружина прищепилася, сьогодні я.
Прививаюсь, потому что надо прививаться.
Прищеплюватися треба для здоров'я. Якщо чекають на четверту хвилю, треба готуватися. Від корони з рідних, слава Богу, ніхто не помер, але прикладів інших вистачає. Тому краще зробити щеплення, ніж лежати в лікарні з трубкою в роті.
Прийшла на вакцинацію і Олена. Як б'є коронавірус, випробувала на собі. У грудні 2020-го її госпіталізували в Тираспольський госпіталь. Після виписки ще довго лікувалася.
Дало осложнение на почки.
Дало ускладнення на нирки і багато ще на що. Вирішила не хворіти більше, прийти, щепитися і все. У вільному доступі вакцина.
На сегодняшний день у нас есть в работе.
Сьогодні є в роботі AstraZeneca і Джонсон. Всі бажаючі отримати вакцину сьогодні можуть прийти на четвертий поверх в щеплювальний кабінет і будуть вакциновані наявними вакцинами. Всього в районі провакциновано понад 9 тисяч осіб. Остаточно двома дозами понад 4,5 тисячі. Це більше 20% населення міста, які дають свій позитивний результат.
В день відкритих дверей всі бажаючі могли не тільки вакцинуватися без запису, але й отримати консультацію терапевта, зміряти артеріальний тиск, сатурацію і пройти флюорообстеження.
Новий офтальмологічний апарат передали в РКЛ. Це безконтактний тонометр. Він дозволяє безболісно вимірювати внутрішньоочний тиск, визначати патологію, лікувати очі. А результат дослідження отримати за секунди. Сучасний апарат поки єдиний в республіці.
Использовались достаточно устаревшие.
Використовувалися досить застарілі методи для лікування профілактики. Це сучасне обладнання, яке дозволить в найкоротші терміни і встановити діагноз, і провести профілактичні заходи. Зараз ми набираємося досвіду і в подальшому закуповуватимемо обладнання, необхідне для таких пацієнтів.
Вартість безконтактного тонометра – 370 тисяч рублів. Це подарунок РКЛ від столичного Лайонс-клубу. У Дубосарах близько 200 багатодітних сімей. В них виховується понад 800 дітей. Щороку держадміністрація напередодні 1 вересня закуповує для них шкільне приладдя. Цього року по допомогу звернулися 9 сімей.
Поздравляю вас с началом учебного года.
Вітаю вас з початком навчального року. Навчальний рік розпочнеться в очному режимі. Ви зустрінетеся зі своїми учителями, однокласниками. Це хвилююче і радісно. До 1 вересня ми підготували невеликі подарунки, шкільне приладдя, рюкзаки. Сподіваюся, вони вам допоможуть добре учитися.
Альбоми, зошити, ручки, олівці. В наборі близько 30 найменувань, а головне – портфель. Найдешевший сьогодні можна купити на ринку за 200 рублів. Анжела Буга працює швачкою, чоловік робочим на приватному підприємстві. У них 4 сини, школярів троє. Підготовка до навчального року для багатодітної сім'ї – складне завдання.
Собрались наполовину.
Зібралися наполовину, поки тільки взуття, штанці і сорочки. До спортивного не дійшла черга, накладно все. Побачила на сайті, що діти отримали до нас, і вирішила звернутися. Ми вдячні держадміністрації за такі подарунки.
Цього року в Дубосарському районі за парти сядуть понад 250 першачків, 70 з них з багатодітних сімей. Зібрати їх в школу допомагала держава. Розмір одноразової допомоги першокласнику – 970 рублів. Матеріальну допомогу на сьогодні вже отримали всі першокласники з багатодітних сімей Дубосарського району.
Бендери, площа визволення, поки ремонт, а скоро за справу візьмуться дизайнери. За проектом площу розділять на кілька зон. Територія навколо адміністрації, парковка і велика зона відпочинку. Сквери з'єднають аркади.
Арки будут располагаться
Арки будуть розташовуватися уздовж двох тротуарів по обидва боки площі визволення. Вони будуть являти собою оригінальну розробку архітектурну, інженерну, яка представлятиме собою металеві конструкції склепінного типу, арочного типу, обрамлені в такому Граційному виконанні.
Під землею прокладають нові дроти. Світла буде не просто багато, воно заллє всю площу. Арочні галереї висотою в 5 метрів будуть з двох сторін площі, якраз над пішохідною зоною. Між ними над дорогою з'являться підвісні конструкції зі сталевих тросів на металевих щоглах. На них тисячі лампочок. Будуть і нові наземні ліхтарі найнезвичайних форм.
Сам приказ Сталина наш.
Сам наказ Сталіна наш сквер перетворяться. Тут змінять покриття. З'являться нові куточки з елементами міських меблів, стилістиці тих арок, про які ми говорили раніше. Буде обіграно простір навколо самого монумента наказ Сталіна і пошириться розміщення цих елементів, ліхтарів, декоративних бра по всій території цього простору скверу.
За задумом архітекторів, вся площа стане повітряною і святковою. Для конструкції виберуть метал світлих відтінків. З минулих елементів залишать високі ліхтарі ромашки, але і вони будуть виглядати по-новому. Частину робіт завершать до Дня міста, решту – до кінця року.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о 17:30 на Першому Придністровському. Звертаємо вашу увагу, що з понеділка ми повертаємось до щоденного ефіру. Бувайте здорові!